Алфавіт. Тварини.
А. Альпака. Б. Борсук. В. Ведмідь. Г. Гепард. Ґ. Гава. Д. Дельфін. Е. Ему. Є. Єнот. Ж. Жираф. З. Заєць. И. На букву И слова не починаються. І. Ігуана. Ї. Їжак. Й. Йорш. К. Кенгуру. Л. Ленивець.
Алфавіт. Тварини.
М. Мавпа. Н. Носоріг. О. Олень. П. Панда. Р. Равлик. С. Свиня. Т. Тукан. У. Удав. Ф. Фламінго. Х. Хом'як. Ц. Цвіркун. Ч. Чайка. Ш. Шиншила. Щ. Щука. М'який знак. На м'який знак ніяких слів не починається. Ю. Юрун. Я. Ящерка.